Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні моє відео про вступ до чудового спільного проєкту, який організувала Оксаночка Левчук. Я дуже люблю працювати з Оксанкою в її проєктах. Ну, тобто я працювала тільки в одному <laughs> проєкті, готуємось до весни, але він був настільки затишний і комфортний, що я ще, коли не закінчився той проєкт, я питала, може будемо й до літа готуватися? Ось вже літо, і ті, хто зі мною давно, мабуть, чули не один раз від мене, ну коли ж закінчаться всі проєкти, і нарешті влітку я пов'яжу в своє задоволення, дов'яжу, перев'яжу. Дівчата, дов'яжу і перев'яжу, тому що проєкт називається «Буде перев'яз» і треба дов'язати. А це саме те, чим я і так збиралась займатися. То чому ж цим не займатися в дуже затишній, приємній компанії таких же творчих рукоділочок і в'язальних подруг, з якими ми будемо брати участь в цьому проєкті. Всі, хто ще не знає про цей проєкт і хотів би долучитися, будь ласочка, за посиланнями під відео переходьте і давайте будемо разом і перев'язувати, і дов'язувати. Тому що, ну, дуже лайтовий, як завжди, у Оксанки, чудовий е, проєкт, е, який почався з п'ятого червня, а закінчиться п'ятого вересня. Тобто у нас все літо на здійснення своїх рукодільних бажань. Хто хоче щось перев'язати, хто хоче просто дов'язати свої недов'язи в теплій компанії. Мені здається, це дуже здорово в'язати разом, але в'язати те, що хочете ви, і не притримуватись ніяких правил, крім того, що звіт два рази на місяць, якщо є що показати, п'ятнадцятого та тридцятого числа, або якщо нічого показати. Тобто все для нашого комфорту і комфортної праці, і для розвитку творчої думки. Я б сказала так, тому що в мене, коли я кинулась, так, в мене два, не те, щоб недов'язи, а два процеси, про які я розповідала у своєму в'язовлозі, і я вам покажу їх.
Тому що ну, починались вони дуже швидко, почати дуже легко і, і, і швидко все починається. А коли доходить до перших пройм, підрізів і горловини, і все стопориться, і хочеться ще щось новеньке почати в'язати, тому що пряжа є нова, і так хочеться і те, і те, і те. І, здавалось би, літо вперед, ну, ще два з половиною місяці, а вже й до восени треба готуватися. Ну, тобто, буде два моїх дов'яза, треба дов'язати. А ще в мене ціла шафа речей, які треба перев'язати. Тому що, якщо два роки поспіль якась річ не одягається, а вона ще нічого з нею не сталося, нитка нормальна, не кошлатиться, все можна розпустити і перев'язати, то чому ж не перев'язати? Тому що е, просто так нічого не буде лежати. Треба зробити щось новеньке. І саме таких речей в мене дуже багато. Звичайно, всі я їх перев'язувати не буду. Я вам покажу, з чим я хочу йти в цей проєкт. А що буде далі, ну, ви мене знаєте. Одне, одна справа планувати, зовсім інша справа, що в мене вийде. І ще вам хочу сказати, дуже приємно починати якийсь спільний проєкт з отримання подарунку за попередній. Тому що саме практично в той день, коли е, Оксанка запросила до свого нового спільного проєкту, того ж дня мені прийшло повідомлення, що прийшов мій е, подарунок від Оксанки за попередній е, проєкт «Готуємось до весни». Е, про що я, мабуть, вже розповідала раніше, але я його отримала, і знаєте, я знов вас буду трошки розважати. Я вам покажу. Це просто неймовірно. Прийшла ниточка. І, знаєте, я така ж велика рукодільниця і так в <laughs> усьому розбираюся. Я побачила тоненька, як я люблю, світленька. В мене на літо є одна світла річ, а все, вся решта така пістрявенька, така, як я люблю. І думаю, я Оксанці пишу: Оксан, що це за ниточка? Якщо це бавовна, ну, знаєте, от тримаю в руках, то я б щось собі на літо замутила. А Оксанка пише, це меринос. <laughs> <laughs> то його треба. Ну, я, звичайно, <laughs> мені не соромно, що я не розбираюся в пряжі. Мені просто весело, що е, є можливість щось нове таке м, спробувати нове. І, ну, якщо не виходить кофтинка на літо, ну, буде кофтинка на, на осінь. Тому що і Оксанка мені все розповіла, написала, як з нею треба поводитись. Е, ну, тобто я, чесно кажучи, хочу, може бути, зміксувати цю пряжу з тим мериносом, що прислала мені Олечка Матерна, тому що там така пухнаста ниточка, там суміш, а ця біленька, та сіренька, така темненька, а ця біленька. І мені вже так хочеться спробувати. Але влітку я теплих речей не дуже люблю в'язати. От сьогодні такий день, що можна було б щось таке і нав'язати. Тому що дуже холодний вітер, і в домі так для мене якраз затишно, якраз можна пов'язати. Але ж в мене не дов'язи та перев'язи. І тому цю ниточку я залишаю на кінець літа. Ну, зразки я пов'яжу. Я ж повинна зрозуміти, як воно себе веде, що воно таке буде. Подивимось. Це ще не все, це ж не всі подарунки. Ось така чудова гольничка. Я тільки позавчора достала нитки, щоб зв'язати таку гольничку, бо я побачила відео з майстер-класом, як це в'яжеться. Це просто, ну, петелечка в петелечку, саме те, що от ось мені було потрібно, ось от, от прямо зараз нагальна потреба. І Оксаночка мені оце прислала, і я, я дуже задоволена. Ну, смаколики то, то, то само собою, то смаколики то <laughs> не обговорюється. І кремчик. Зрозуміло, це взагалі така для мене щорічна нагальна потреба. Маруся мене порадувала, і тепер в мене запас буде. І я сподіваюся, що літо я проведу, ну, з більш-менш нормальними руками, і... а це буду носити з собою в сумці. Так, дівчата, це ще стосується, ну ви розумієте, ну як я могла пройти повз цього проєкту? Ніяк, ніяк, просто ніяк. А тепер давайте я вам нарешті розповім, з чим я вступаю в, ці, в цей проєкт. І долучайтесь до нас. В нас компанія поки що маленька, але дуже затишна і дуже дружелюбна. І у нас комфортно.
Пішли на руки. Давайте почнемо з перев'язів. Спочатку з перев'язів. Е, колись цей светрик я показувала у своєму в'язовлозі, це було, мабуть, взимку, і розповідала на ньому, на прикладі цього светрика, як можна розширити полотно, якщо светрик став замалим. Ну, тобто треба спускати петлі, я розповідала, як, як показувала, розповідала. Але цьому светрику, дівчата, дуже багато років. чотири або п'ять, як точно, і носила я його тільки перші два. І останні два роки я його не носила, ну, може, пару раз одягла, тому що дуже товста для мене пряжа. Ну, як, вона не товста. Ну, для тих, хто в'яже спицями трієчкою, як зазвичай, то вона тут суміш, трошки-трошки вовни, акрил і ще щось. Але вона такого окрашення, ну, мені дуже подобається. Тобто там, де можна і просто лицьовою гладдю в'язати. Ну, я ж так не дуже вмію просто лицьовою гладдю, щось в мене не виходить. І перед тим, як його розпустити, я хотіла вам ще трошки про нього розповісти. Він став за рахунок того, що пряжа товста, якщо б вона була тоненька, як я зазвичай в'яжу. Ну, ось, наприклад, ось така м'яка, напіввовна, оце в мене тонка, під, тут десь чотириста метрів, мабуть, або навіть більше, на сто грамів, і спиці двієчка. Він би нормально сідав. Тобто він так би, ну як би вам сказав, я не люблю речі, що дуже щільно облягають. Він не дуже щільний, але все одно стягується. І я почуваю себе некомфортно. Я не люблю таких речей. Я в якому, в якій би вазі, дівчата, не була, і коли я була сорок другого розміру, і сорок четвертого, і коли зараз майже п'ятдесят, сорок вісім п'ятдесят, все одно мені потрібен оверсайз. Побільше, щоб можна було щось підтягти знизу, щоб можна було себе вільно почувати, ну і так далі. Тому я все ж таки його вирішила розпускати і зв'язати собі саме светр, тільки тепер з довгим рукавом, бо тут рукав короткий. Це був такий, ну, светрик і не безрукавка, і не жилет, і не светрик, ну, не знаю, як це назвати. З ось такою горловиною, необробленою. Тут же трошки потяглось, бо я витягувала нитку, щоб на товщину, на товщину подивитися. І він в'язався знизу До горловинки робилась горловина і без ніяких швів переходив на спинку. Розумієте, я просто залишала петлі, закривала петлі, дов'язувала край рукава, потім на зворотньому рядку добирала петлі і знов йшла в'язати. Тобто тут в мене тільки бокові шви. І тому я вирішила розпочати з нього, що його дуже легко розпускати. Я тільки розпущу бокові шви, знайду край і буду розпускати і в'язати. Ось. Мені не треба нічого змотувати. Я, коли розплетаю речі, я зазвичай їх не відпарюю спочатку, тому що я знаю, як ця пряжа веде себе, що вона все одно вирівняється. І ця пряжа також, вона така, в неї погана пам'ять, <laughs> скажімо так, вона дуже добре розпускається. Тому що, ось якщо ви бачите, тут була лицьова гладь, чи виворотні петлі, вже не пам'ятаю. Потім я розпустила, спустила петлі, і бачите, яка вона рівненька тут. Ну, звичайно, трошки відпарила, але нитка дуже добре себе поводить. І вона ще в мене зовсім без ковтунців, без катишків, без нічого, вона, ну, як новесенька. Але для того, щоб зробити ж, ем, по-перше, довгою, я хочу светр з довгою спинкою і коротким передом, ну ось так якось обіграти, і довгий рукав. З горловиною не знаю яка, з проймою не знаю яка, то все в процесі роботи. Мені, е, зрозуміло, потрібна додаткова нитка, тому що е, цих в мене більше нема. Це чому тут короткий рукав, тому що в, в свій час я вив'язала все, що в мене було. Ось скільки було ниток, стільки зв'язалось. І тому мені треба підібрати сюди, сюди інші ниточки. В мене є варіанти, але справа в тому, що поки я не розпущу і не побачу, не, не зможу вже порівняти товщину, то я не можу нічого поки що зробити, ну, обрати. Тобто все одно потрібен зразочок. Є отакий в мене мерсеризована, не знаю що, це акрил, ну такий добрий. Він мені сюди, сюди по кольору дуже так підходить. Якщо підійде по товщині, буде щось смугасте. Я так вирішила, що в мене такий ем, сезон е, осінньо-зимовий, скоріш за все, буде смугастим і клітчастим. Ось якось так. Поки що в мене такі задуми.
Потім в мене є, ну, ось така нитка. Це, якщо ви бачили, бачили мій небабусин квадрат, оце светрик зв'язаний був з такої нитки. В мене є залишки, але мені не хочеться дуже різно дробити, скажімо так, кольори тут. Хочеться просто пустити полосками і, може, такими нерівними смужечками, щоб перетикало ось в оці смужечки, щоб воно так дивилось. Не дуже, щоб, щоб було не дуже симетрично, симетрію не люблю. І є ще в мене ось така нитка. Вона затемніша, але по товщині ось, мабуть, вона ближче за все. Це Alize Шекерімбебе. В мене два моточки такої пряжі є. Ну, тобто, можна було б щось таке скомбінувати. Ну, тобто, бачите, пряжа різна. Я дуже люблю змішувати пряжу, яку ніхто не змішує. Як дівчата кажуть, ну як можна там кашемір з акрилом поєднати? То запросто. Якщо був би кашемір, <laughs> я би його поєднала би хоч з лавсаном. Мені дуже цікаво, щоб вийшло. Ну, то я так шуткую про лавсан, звичайно, але люблю такі експерименти. Все одно носиться. Так, дівчата, і є ще в мене теж ось від бабусиного квадрату, від, від того светрика, є ще ось така ниточка, оця блискучка моя улюблена. І вона теж тут от, ось якось вони по кольорам, це все дуже підійшло. Але ж по товщині, самі розумієте, все потрібно бути один в один, тобто треба в'язати зразочки. Ну ось, оце мій перший перев'яз. Я так розумію, що мій вступ до проєкту буде довше за в'язовлог. Ну, сподіваюсь, ви не засумуєте. Так, це перший. Далі. Далі я теж колись показувала. Є в мене ось така жилетка, зв'язана гачком. Ну, це такий довгий жилет. Дівчата, не можу перейти знов на фронтальну камеру. Якщо там не дуже гарна картинка, ви мене вибачайте, в мене полетіла фронтальна камера. І я можу знімати тільки отак, або себе не бачачи, або руки. Тому не знаю, що з цим робити. Ось, ну, отака довгенька, класненька річ. Але вона замала, ну, вона вже давно замала.
Бо вона так в обтяг в обтяг. Я таке не люблю. І мені треба її переробити. Переробити, ну, тому що розпускати її дуже шкода. Я вже ще раз таке не знаю, зв'яжу чи не зв'яжу. Я вже не пам'ятаю, що за чим, як в'язалось. Е, е, спинка довша, перед короткий. Дуже класна ниточка була. Ось в мене навіть зберегся такий шматочок, начебто вона. І я хочу, хочу, хочу розторочити шовчики. Ось, дівчата, що я вам хочу сказати, чому я люблю в'язати окремими деталями. Розторочити і зробити клинці, зв'язати ось такі ажурні, не знаю, яку, якщо згадаю, що це за в'язка, може просто філейною в'язкою, або ось такою, і зробити такі клинья. Клинці, не знаю, як вони правильно називаються, але ви мене зрозуміли. До підрізів, ось так, до, до підрізів. І далі вже воно буде йти якось, ну, і там щось обіграти, обв'язати якось, обіграти. Ось, мені хочеться зробити так. Тут і обв'язка така була, ну, мені так шкода це все розпускати, не люблю розпускати. Це для мене, ну як, не знаю. Мені дуже важко розпускати свою роботу, коли вона вже завершена. Ось. І якщо мені не вистачить оцих ниточок, в мене є ще, колись я в'язала, не знаю, що в'язала, в мене є ще ось шматочок таких ниток. Можна підрозпустити. Це в мене теж окрема деталь від чогось недов'язаного. Тут теж, бачите, щось, щось таке цікаве планувалось, але не дов'язалось. І вже тих ниток нема, всі пішли на інші проекти. Так, і ще в мене є шматочок до нього, але, ну, за літо три теплі речі я то зазвичай не зв'яжу. Оцей светрик, який потребує розпуску, тому що моя пухнаста міль на ім'я Анфіска зробила ось такі мені тут прикраси. Його треба все одно розпускати і перев'язувати. Тут теж, ну, ниточка така моя улюблена, м'якесенька. Дуже гарний був светрик. І тут теж, мені здавалось, була ось, теж є шматочки такої нитки. Ну, якщо вже не буде вистачати, то я буду брати звідси.
Ось, дівчата, це те, що стосується перев'язів. Ну, і таких перев'язів в мене, знаєте, ще дуже-дуже багато, але е, хоча б, хоча б зробити це. Цей так, це світлий, тому що він легко розпускається і там, там все так простіше. А тут треба помудрувати буде. І тепер до тих процесів, що я буду дов'язувати. Ну, по-перше, звичайно, я буду дов'язувати свою ось цю красу. Тому що почалась вона в мене дуже-дуже швидко, швидко, <laughs> дуже швидко. А коли вже я почала доходити до е, пройм, і треба вираховувати, і я не можу придумати, мені не хочеться повторюватись, робити е, таку саму обробку, як була на попередній моїй кофтинці, на такій, на ажурній, на футболці-павутинці, так? І мені хочеться щось інакше зробити, і я так її трошки так в'яжу по два-три рядки, бо ввечері, коли з роботи приходжу, саме пройми, якщо починати в'язати, їх треба одразу і зв'язати за один день. А потім вже знов виганяти полотно до горловини, припустимо, до скосів плеча. Ну, я так люблю, не люблю залишати там на середині скосу, на середині горловини. Тобто це такі речі, які я зазвичай роблю або у вихідні дні, коли є так, іменно півдня сів і зв'язав. Ось. Так що оцю роботу я беру. І, звичайно, я беру свій чи то светрик, чи то кофтинку, яка теж в мене стопориться, не, ну, не дуже стопориться, вона в'яжеться, але я ж вам казала, спиці трійка і однотонна практично. Тому я ще подумую, чи може все ж таки зробити її як кофтинку, щоб і спереді були планочки ось такі яскраві. Але тоді мені треба підбирати гудзики, яких не знаю, де зараз підбирати. І саме під гудзики ось ця резиночка не дуже підходить, ну, під важкі. Не знаю, вона дуже-дуже м'яка і не дуже тримає резинку, мені так здається. Для самого низа светрика це мене повністю влаштовує, тому що мені потрібен оверсайз і такий вільний, щоб він не прилягав, а так був навколо мене, щоб був светрик, а не я в ньому.
Так, і сіточка ж, може, ще ж потягнеться трошки, трошки потягнеться після прання. Тому з приводу кофтинки я ще думаю, ну, все одно це треба зв'язати. Ось це половинка спинки в мене і, ну, більша половинка моточку. А я хочу, щоб був довгий рукав. Щоб то не було, але мені потрібен довгий рукав, щоб на, ран... на осінь, на холодні вечори. Це акрил, не так, це мікрофібра, акрилік. Ну, тобто акрил, але е, така мікрофібра. І, ви знаєте, в деяких місцях я, я ж купувала це собі, е, ну, думала, якщо фірма Нако, то оцього не буде, а це є. І вузлики, тому що нитка, е, обірвана ниточка прямо всередині. Може, це тільки один моточок мені такий попався, але тут є куди заправити. Я потім все це сховаю, бо кожен раз повертатись до, до початку ряду і ховати ось так хвостики мені теж не хотілося. Тут такий малюнок, що поки один ряд петля за петлею розпустиш, щоб перевести на іншу спицю, дуже довго виходить. Ось, дівчата, чотири процеси, поки, поки що чотири процеси, які я беру в цей проєкт. Звичайно, що те, що я буду, може, починати ще, то буде вже окремо, а в цьому проєкті ми будемо в'язати, ну, я буду в'язати і буду вам розповідати, і ви будете як-то приймати теж участь в моїх процесах. Мені це дуже приємно, дуже подобається. Так що пишіть свої коментарі, розкажіть, чи вам подобаються мої ідеї по перев'язу. Ну, тут, зрозуміло, нові процеси, тут ще сказати нічого. Коли дов'яжу, все розповім, все, якщо потрібно буде, опис зроблю, якщо щось таке цікаве вийде. Тут зрозуміло. А ось з перев'язами будемо працювати, будемо дивитись. Все, дівчата, на все добре, легких петельок, тихих, мирних днів і ночей. І бережіть себе. Зустрінемось. В цьому проєкті не знаю, мабуть, вже тридцятого числа, п'ятнадцятого не буде звіту, бо тільки вступ записала. тридцятого побачимось в цьому звіті, а на тижні побачимось у візерунках. На все добре!